Після повернення з зони бойових дій в місто Чернівці, ще до моменту виключення мене там з особового складу, до моменту звільнення, я стикнувся з такою проблемою, що я не знаю, куди далі себе застосувати. Тому що зрозуміло, що я професійно займався спортом, я виступав на різних змаганнях, і тут в один день я прекрасно розумію, що я далі не зможу продовжити навіть на десять відсотків того, що я робив раніше. Це важко побороти. Але розуміючи, що в мене є хобі, що я себе знаю, що де застосувати, воно мені облегшувало розуміння, що робити далі. Я є учасником сучасної війни, я вже ветеран, ветеран по, по здоров'ю, по інвалідності. Я проходив службу в сто сьомій бригаді Т Р О в дев'яносто четвертому батальйоні, це Сторожинецький батальйон. Паралель є теперішньої війни і тодішньої, тобто це середньовічної, те, що ворог один. Ворог прийшов зі Сходу. І тоді він був з двоголовою куркою на гербі, це була Золота Орда, і зараз з двоголовою куркою на, на гербі. Та сама орда орків, але вже називається по-іншому. Вони приходять за одним тим самим, вони приходять забрати собі щось нове, збагатитись, вбити, знищити. А в нас паралель одна – вижити. Вижити як нації, вижити як народу, вижити мові, культурі. Ще яка паралель? Та ж сама вага обладунків. Тобто спорядження те ж саме, нічого ж не помінялося. Шолом – шолом, бронежилет – кіраса, зброя – зброя. Ми проходили службу на різних напрямках, зокрема на Донбасі, де здебільшого проходить робота нашої бригади. Демобілізувався по одній простій причині. Було поранення, наслідки після поранення унеможливили подальшу службу. Є певний ряд захворювань, з якими я на даний момент борюсь. Навіть важко стояти місцями. Але я пробую це побороти, тому що в мене є хобі, є заняття, яким я в подальшому живу, і є люди, які потребують моєї якоїсь там підтримки, мого навчання і напрямку шляху, по якому я пройшов. Те, що я займався середньовічним боєм, мені дуже сильно допомагало на передовій, оскільки я вже привик до носіння там обладунку, того ж бронежилета, там, до носіння зброї, до якогось психологічного застосування. Насправді до цього привикнути неможливо. Але і інша сторона, в якій воно мені допомогло. Я знав конкретно, що ми воюємо з ними шістсот років. Я знав ціль, з якою потрібно йти. Неможливо побороти ідеологічного ворога. З дванадцяти років я почав займатися боксом, і в тому ранньому віці я зрозумів, що спорт для мене має велике значення.
У дві тисячі сімнадцятому році я попав у важке Д Т П, після якого мені лікарі сказали, що бокс для мене закритий. Закритий, оскільки була велика обширна травма грудної клітини. А оскільки мій тренер Смаглій Василь Ярославович проявив великі, велику любов до спорту, до культури спорту, лишити спорт я просто так не міг собі дозволити. І знайшлися хлопці, які підказали, що є така річ, як середньовічний бій, це повноконтактний вид спорту, але в ньому грудна клітина захищена максимально. І це для мене було тоді мало надзвичайно велику роль, тому що я не мав можливості травмуватись, але при тому продовжити справу, яку я любив. Я не прийшов за історією, я не прийшов з якимись а, там враженнями реконструкції, а я прийшов просто от, е, як спортсмен. В Чернівцях існувало декілька невеликих клубів, а, це такі групки людей, наприклад, клуб «Берсерк», це найбільший з них, які займалися реконструкцією раннього періоду середньовіччя. Не зовсім моя тематика, тому що в них немає таких повноконтактних боїв, як в середньовічному бою. Була е, така невелика команда, як «Сталевий бук». Саме Уронюк Богдан мене прийняв. Е, він в більшості навчив того, що я знаю до сих пір. Він привив любов саме до реконструкції, а не тільки до спорту, любов до відновлення історії. І фактично з того періоду ми разом започаткували такий клуб, який існує до сих пір, називається «Чорна дружина». В подальшому я з нього вийду в інший клуб. Да, це Айна Бера, це не перший клуб, який я започаткував в Чернівцях. Просто наші дороги розійшлися, хлопці хотіли більш займатися історією, а я, відповідно, бити людей. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, точніше у вісімнадцятому, це вже якось плавно переходить в дев'ятнадцятий рік, я започатковую відділення Айна Бера Чернівці. Айна Бера – це велика асоціація клубів в Україні. Потрібно розуміти, що клуб Айна Бера Чернівці – це не тільки про спорт, а ми займаємося саме реконструкцією, реконструкцією періоду пізнього тринадцятого, початку п'ятнадцятого століття. Це дуже проста річ. Це річ з гардеробу, називається лицарський цеп, і на ньому знаходиться герб. Герб мій як, як лицаря. Без цієї речі, в, наприклад, в французькій культурі лицарства лицар неможливий, тому що в результаті посвяти лицаря надається три речі. Це збройовий пояс, на якому підв'язується меч, шори, якими лицар керує конем, та лицарський цеп. І герб. Герб дуже важливий, дуже важлива річ на полі бою, тому що по гербах лицарі впізнавали своїх. Приблизно так виглядав середньостатистичний історичний табір. Табір невеликого загону, який в той період називався списом. Чим багатший лицар, тим більший спис, тому що він більше людей міг собі дозволити озброїти. У нас тут представлені е, три герби.
Перший герб – це герб Святослава Хороброго, герб найвойовничішого князя і приблизний обладунок на його період. Це скандинавського типу шолом і кольчужний хуберг, який майже повністю закриває тіло. Тут у нас стоять обладунки на чотирнадцяте століття з гербом нашого клубу. Клуб називається Айна Бера. Шлях ведмедя – це з древньослов'янської. Це, зокрема, мій обладунок, і якщо можна побачити, він майже пропорційний моїм розмірам. Вага цього обладунку тридцять п'ять кілограмів. Найважча частина – це шолом дев'ять кілограмів. Один з найцікавіших гербів, який у нас є, це так званий герб САС. Він належав роду Василькова. Рід Василькова походить з Чернівецької області. І свій цей герб вони отримали в результаті Глюминської битви. Можна подумати, що це якийсь там татарський герб, зокрема, але в українській культурі дуже багато гербів з зображенням лука або стріли. Це наша виставочна стійка, стійка з озброєнням. Тут представлені майже всі зразки озброєння періоду Столітньої війни Франції і Англії, які були розповсюджені майже на всіх територіях Східної Європи. Є також і старші або більш нові, новіші зразки. Це все спортивні макети зброї. Чим вони відрізняються від, саме від зброї? А це тим, що їхні властивості е, не підпадають під визначення холодної зброї. Тобто вони не заточені і вони пружні, і згинаються більше, ніж на п'ять відсотків. І найцікавіший щит, який у нас є, це так званий щит павизи. Щит, який використовували арбалетчики для того, щоб можна було е, перестрілюватись на рівних з лучниками, тому що час заряду арбалета близько тридцяти секунд, а час вистрілу однієї стріли з лука – це одна секунда. І бували лучники, які з лука випускали в секунду три стріли. Тобто надзвичайно велика швидкострільність. Ця, цей щит дозволяв сховатись на полі бою за нього. І такі щити зазвичай були багато украшені, тому що у вільний від війни час солдати займалися образотворчим мистецтвом, а на чому малювати, як не на своїх щитах. Це <clears throat> мій подарунок, який подарували мені на клуб на моє тридцятиліття, і він майже логічно доповнив нашу колекцію. Наша задача відновити е- образ лицаря, який існував на території Буковини. А це, е, як дає нам історія, це сукупність культур, сукупність, тому що Буковина споконвіків на перетині культур знаходиться. І відновити цей образ доволі важко, тому що на нашій території знаходять як Азійські типи обладунків, так і європейські, і це складна тематика. Ми до цього прикладаємо багато ресурсів, і рано чи пізно ми все ж таки зробимо образ, як він повинен виглядати. Зараз, здебільшого, ми відновлюємо Східну Європу, тобто це Королівство Руське, нам більш відоме як Галицько-Волинська держава, Королівство Польське і Королівство Богемії. На мені зараз одяг лицаря, тобто вже заможної людини, яка у своєму підпорядкуванні має десь п'ятдесят-шістдесят людей в командуванні. І такий одяг, він доволі дорогий. По-перше, чому дороговизна його, це в кольорі. Червоний колір дорого, червоний барвник сам по собі дорогий. Інше, на мені дуже багато яскравих речей, брязкалець, які тільки символізують мій статус. Навіть на головному уборі. До речі, по цьому головному уборі постійно мене питають, ви не Робін Гуд? Ні, не Робін Гуд. Тому що це доволі розповсюджений е, тип головного убору, який називається тіролька. Тому що він походить з одноіменної е, провінції Тіроль. І навіть на ньому у мене дуже багато середньовічних значків, які називаються беджами, які носили функціонал просто підняття статусності або описання роду діяльності людини, тому що на них є різні зображення, і могли використовуватися як валюта. Потрібно розрахуватися, шапки зняв і дав як, як валюту. Питання лицарства на Буковині, воно доволі складне, тому що ми його важко розглянути в контексті української історії. Тому що з шкільного часу ми вчили, що лицарів в Україні не було. Це був міф, нав'язаний радянською владою по двох причинах. Перша причина такого міфу, що не було лицарів, це те, що не ув'язується існування лицарства як військового класу в політику України нація хліборобів. Ніяк не ув'язується. Друге, лицарство – це буржуазний клас для комунізму, і комунізм взагалі таку річ викорінює, оскільки е, в той час, коли у нас були лицарі, які захищали свою державу, свої якісь цінності, то на Москаляндії ще жаби квакали, потрібно розуміти. І це настільки задівало нашого сусіда-брата, що за, ну, в лапках брата, що за сто років панування комунізму на нашій території вони майже цю історію знищили. Про Буковину в цей період говорити ще складніше, ніж про Україну в цілому, по одній простій причині. Ми входили в склад Молдавського королівства. І вся історія Буковини зберігається в молдавських джерелах, в румунських джерелах. І відновити її важко, тому що радянська влада не тільки на території України знищила цю історію, а й на території Молдови. І літописи, і всі документи на цей період, вони або засекречені в архівах Москви, або знищені.
Але е, ті джерела, які нам доступні, говорять, наприклад, про таку річ, яка доведе існування лицарства як класу на Буковині. Була відома битва в Європі, це битва народів, е, битва при Грюнвальді. В результаті цієї битви утворюється Річ Посполита. Так от, у складі польсько-литовського війська, до речі, польсько-литовське військо така собі назва, тому що сорок відсотків війська – це етнічні русини. Русини – це українці. Так от, у це військо входило молдавський загін Олександра Доброго. Саме цей загін формувався на території Буковини і е, на основі Цецинського розлогу, тобто Ходько Цецинський, як староста Цецинського замку, який існував біля міста Чернівці, формував по факту цей загін, який в подальшому брав участь у цій битві. Проста людина не могла цього робити. Він був старостою, так, але е, щоб командувати таким загоном, ти повинен був мати статус лицаря. На жаль, більшість викладачів, які викладають в університетах історію, вони викладають їх по методичках Радянського Союзу. Вони повинні писати історію, вони повинні з інших джерел, з інших держав вибирати джерела і з них писати новітню українську історію. Тому що задача історії в шкільний період і в період навчальних закладів – це не вивчення історії як пам'яті, а формування громадської позиції. Тому що коли ти знаєш, що ти з Москвою воюєш уже шістсот років, то якось стає на душі легше. Просто ти розумієш, що звідти немає нічого доброго чекати. І такі непопулярні думки, як з ними можна домовитися, давайте перестанемо воювати, вони теж воювати не хочуть. Ні, вони просто шістсот років до нас в гості ходять, тільки зі зброєю і щось забрати. І є польське джерело, яке говорить, що в тринадцятому столітті в замку Любарта в Луцьку був проведений лицарський турнір, в результаті якого боярі сини були підперезані поясами. Сам факт посвяти в лицаря виглядає підперезанням пояса, тобто діти боярські були, стали лицарями в результаті турніру. Це підтверджує тільки факт існування лицарства і класу на нашій території. Опираючись на такі факти, можна доводити наше існування в європейській культурі, європейської культури в нас. І ще далі від, віддалитися від цього псевдобрата, який себе називає русином, хоча Росія має таке ж відношення до Росії, як морська свинка до моря. Середньовічний бій не є доступним видом спорту по одній простій причині – немає в кого навчатися. І в мене була загальна ціль зробити його доступним, тобто дати можливість іншим, хто хоче прийти себе спробувати, прийти і спробувати. І в результаті такої політики е, доступності, політики однієї сім'ї, однієї команди, підтримки один одного, ми об'єднали настільки різних людей, е, айтішників, працівників рекламної сфери, працівників будівництва, менеджерів, медиків, психологів. Вони себе відчувають в клубі комфортно, тому що вони відпочивають разом, тому що в них є спільні інтереси. Вони просто приїхають, тому що це можливість себе переключити, себе відключити від зовнішнього світу. Колись, як для спортсмена, самореалізація була в медальці з чемпіонату світу. Я її привіз, далі постало питання, що далі? <laughs> Ну, вроді все, ти все зробив, що хотів. Я просто по інерції, я тренував вже тоді, і я якось тренував, тренував, тренував. І тут хлопці, моя команда привозить третє місце чемпіонату України. Ви не повірите, я більше радувався досягненням хлопців, ніж своїх. Чемпіонат світу – це взагалі дуже крута подія в моєму житті, зокрема в тому, що цей чемпіонат світу проходив, зокрема, в Україні. Це було в Києві, в селі Копачів. Приїхало дуже багато країн-учасників, це нові, нові знайомства, спілкування, там були представники різних континентів, там Австралії, Південної Америки, Північної Америки, Європи, Азії, Китай, Японія. Це вже була війна, тому що війна з чотирнадцятого року, вони всі говорили, що про підтримку України. І я готувався до того чемпіонату. <laughs> І, і ми поїхали на навчально-тренувальні збори, я в перший день отримав травму. Коли мені сказали, що ти можеш не вийти на чемпіонат світу, я сказав, що я вийду навіть без рук, без ніг, і ви мене не стримаєте. А я так з травмованою челюстю майже не розмовляв. Я відбився весь чемпіонат світу, ми взяли золото в номінації шістнадцять на шістнадцять у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але ми зробили в той момент те, що не зрозуміла держава. Ми в виді спорту, який зародився в Україні, перший раз за довгий період взяли першість у всіх номінаціях. Тому що середньовічний бій як вид спорту, він зароджувався, зокрема, в Україні, а саме в Чернівецькій області, в Хотині. Більшість людей не розуміє, про що таке середньовічний бій. Вони приймають нас як театральне мистецтво, вміння махати гарно мечом. Але насправді мечі ми в своєму бою використовуємо дуже рідко. Використовується надзвичайно важча зброя, там сокири, шестопери, алебарди, зброя, яка гне метал. Спорт важкий. Важкий в плані фізичного витривалості, не фізичного розвитку, тому що у нас приймають участь і дівчата по сорок кілограм. Питання фізичної і психологічної витривалості. На жаль, у дві тисячі двадцять другому році ми не змогли представити нашу країну на чемпіонаті світу. Хоча жодного року ми не пропускали, і так само в двадцять третьому. Але в цьому році випала чудова змога хлопцям поїхати на чемпіонат світу. І це було надзвичайно дуже крута річ для нашої держави, тому що Україну потрібно представляти на спортивних майданчиках, тому що спорт поза політикою, це говорять тільки москалі.
Слава Україні!
Я хотів туди потрапити, я дуже хотів поїхати в Мексику, врачі заборонили. А друге, що потрібно розуміти і потрібно знати, що дев'яносто відсотків складу збірної це були хлопці, які поїхали в відпустку з фронту для того, щоб прийняти участь у чемпіонаті світу. На жаль, ми не можемо цього року похизуватися звичним для нас комплектом медалей, адже ми на різних чемпіонатах світу зазвичай в трійці лідерів. Але, не дивлячись на те, що хлопці були майже без тренувань, вони показали надзвичайно гарний результат. Вони зробили те, що вони хотіли зробити, вони запустили ще в одному ком'юніті додаткову підтримку для українців. Для держави це дуже корисна річ, коли на таких площадках, на таких видах спорту українці представлені і українці доносять думку, що у нас в державі війна, а не спеціальна військова операція. Мені тридцять років, в мене є пенсійне посвідчення, а я ветеран. Так в шутку себе називаю ветеринаром. Тому що у нас у суспільства якесь таке ставлення, що якщо ветеран, це обов'язково старий з паличкою весь в медалях. Це цілковита несенітниця, якесь неправильне таке співвідношення ветеран, герой. Та не герой. Просто людина, яка виконала свій обов'язок. Не хочеться ні лишньої поваги, ні там вступання цього в, в чергах місця, там, в транспорті місця. Не потрібно. Це пережиток минулого і та, якщо є людина там з фізичними вадами, вступіть їй місце. Хочеться іншого. Хочеться просто розуміння від людей, що я вже не такий, як вони. Щоб не слухали гучну музику поруч, там, щоб не слухали російську музику хоча б, тому що тригерить, дуже сильно тригерить. Щоб не говорили такі речі, я тебе туди не посилав, тому що такого вже не слухався. Е, щоб не було таких речей, ну так ви ж самі туди пішли. І такі речі зараз є. На жаль, я пам'ятаю початок двадцять другого, коли це все почалося, коли почалась повномасштабка, як люди молились на форму. Як воно відбувається тепер, чесно, мені не хочеться її одягати. Не тому, що там скажуть, от Т Ц К споклюжило і там... Скажу дуже непопулярну річ. Я не бачу чергу бажаючих іти воювати. Не бачу, на жаль. А ті, хто могли, вони пішли і, на жаль, закінчуються. А війна не закінчиться. І прийдуть сюди, і вони не будуть вибирати будинки тих, хто, о, цей воював, давайте цей будинок знесемо, а ні, це не воював, все, хай сидить, він нормальний, він, він, все, його не трогати, він не воював. Відколи я повернувся, одягав два рази форму. Перший раз, коли нас попросили ветеранів бившого Кіцманського району з'їхатися в центр, ми не знали для чого.
Там було відкриття меморіальної дошки, де були загинувші мої друзі, мої побратими. Для них я одягнув форму. І другий раз, коли я форму одягав, це був похорон мого близького друга, з яким ми виросли, який загинув на фронті. На мою думку, для багатьох військових, які зараз стикаються з процесом реабілітації після різних поранень, надзвичайно важливо знайти рід зайнятості, тобто хобі, там, не знаю, якусь роботу цікаву для себе, десь себе застосувати. І це проблема не тільки військових. Держава повинна в цьому приймати архіважливу річ, тому що вона буде втрачати тих людей, які втратили за неї здоров'я. Це, це саме головне. Моє поранення сталося по старому стилю на самого Миколая, дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року, недалеко від міста Горлівка, Донецька область. Потім довгий період лікування до вересня двадцять третього року. Тобто це був весь процес лікування, разом вже початково починалася реабілітація. В вересні я був звільнений з лав Зе Се У. І мені здавалося, що в момент звільнення життя почнеться. Все, я, я чимось займусь. А насправді ні. Ти весь час комусь потрібен, допоки тебе не звільнять. Коли ти звільняєшся, ти стикаєшся з такою тематикою відчуття непотрібності, відпрацьованого матеріалу. Хоча воно насправді не так, але від того, що тебе постійно там дергають з військової частини, тебе там переживають за тебе лікарі. І тут ти стикаєшся з тим, що ти в один день, крім родичів, нікому не потрібний. І воно тебе вибиває дуже сильно з колії. І в цей момент головне не розгубитися, не розгубити себе. Пам'ятати, хто ти, і робити речі, які тобі подобаються. Тільки не сидіти на місці. Тому що у цей період можна пережити тільки в русі. Коли я вернувся до роботи, і цей такий підрив був після того, того виходу з лікарні, виходу в людей в суспільство, і бачення того, що потрібно хоча б щось міняти в цій державі, а не жалітися, що от ніхто нічого не робить. І я почав їздити до молоді, я почав їздити в школи, я почав їздити в вищі навчальні заклади, в Чернівецький національний університет, працювати з молоддю. Більшість клубу, до речі, зараз набрана з тих студентів, до яких я приїхав, яким я розказував про причинно-наслідковий зв'язок, про історію нашу, про ту історію, яку у нас вкрали. А вкрали дуже багато. Після поранення я загикувався, тобто в мене були вади мовлення до вересня, навіть не до вересня, до листопада двадцять третього року. І з листопада місяця я тільки почав поступово нормально розмовляти. Не завжди. У мене зараз бувають приступи, знову починаю загикуватися. Але якщо б не робота лікарів і не моя робота з лікарями, це б було неможливо. А ви уявіть, як для мене було б важко проводити лекції, якщо б я загикувався. Наскільки для мене було важливо почати знову нормально розмовляти. Це був дуже важ... дуже важкий шлях, який потрібно було пройти, і на цьому шляху було дуже багато світлих людей, які підтримували. Це Бурла Шушанік Сергійсівна, це наше Ч П Л, Надзвичайно е- сильна жінка, яка під своїм патронатом тримає зараз більше ста хворих, більше з них військових. І в такий темний час, темний час, тому що на вулиці дуже темний час, дуже важливо, щоб навкруги були світлі люди. Якщо їх немає, цих світлих людей, ставай сам тим світлом. Проблематика реабілітації – це в підтримці, підтримці психологічній. Тому що військовим здебільшого важко визнати, що в них є психологічні проблеми. Визнання психологічних проблем, а взагалі визнання любої проблеми – це вже ключ до її вирішення. Але, на жаль, більшість військових десь на цій такім вихованні чоловік, я чоловік, я, я мужик, я, а ще десь політики Радянського Союзу примусового лікування в психіатричних лікарнях зграє зараз дуже злу ноту проти наших людей. Тому що якщо б було зараз військові легко приймали там наявність того ж П Т С Р або інших психологічних розладів, і вони пробували самі з цим боротися, не обов'язково за допомогою психолога, можна просто за допомогою літератури, за допомогою якоїсь медикаментозної підтримки. Було б набагато легше. Наприклад, я зразу ж звернувся до психіатричної лікарні, де проходив лікування і проходжу на даний момент, тому що є доволі серйозні проблеми після війни, з якими потрібно боротися. А інший аспект підтримки – це близькі. Я більш як впевнений, що якщо б не підтримка моєї дружини, то при наявності хобі, при наявності, там, не знаю, підтримки з держави, з різних джерел, я б не справився. Під час реабілітації сильно опускаються руки, бувають такі моменти, що у тебе все випадає з рук, ти більше нічого не хочеш. І моя ціль – це не самореалізація за рахунок таких проєктів роботи з дітьми там, чи з студентами. Я самореалізую в спортзалі, коли я треную людей, коли вони навчаються. А такі проекти освітницькі, коли я їжджу по навчальних закладах, це моя війна. Тому що війна не закінчилась, вона продовжується. Да, я не можу вже з автоматом бігати по окопах, як я бігав. Але я можу поміняти свідомість. І це, напевно, те, що найбільше я зараз можу робити. І коли кажуть, я не народжений для війни, ну я ж теж не з автоматом родився. Але тоді питання, для чого ти народжений? Моя війна в тому, щоб наштовхувати людей на таку думку. Людей, підростаюче покоління, тому що студенти робили революції, міняли держави, скидали царів. Тому працюю з ними. <laughs> Коли ми почали з лекціями, то більшість навчальних закладів ми напрошувалися. Давайте ми до вас приїдемо, у нас є така класна штука, ми це покажемо. Зараз у нас черга майже на наступний весь навчальний рік.
Ми <laughs> не встигнемо точно все, ми постараємося більше встигнути. Але е, я задав собі питання, ну це ж не кінцева ціль мо- мо- моєї роботи, я хочу щось більшого. І зараз в планах створення на базі клубу двох речей. Це спортивної школи, яка буде в цьому напрямку працювати, тому що середньовічний бій – це не тільки бої в обладунках, а ще стрільба з луку. І ця спортивна школа дасть ще додатково дітям ще якесь хобі. Тобто у нас можна вишивати, у нас можна шити, у нас можна плести, тобто зайняти себе різними, в різних сферах зайнятості. А друге – це створення реабілітаційного хабу для військових саме з напрямком на реконструкцію як хобі. Показати їм, що природа і палатки – це не тільки війна. Тому що це важливо зрозуміти. Десь таким методом соціалізувати своїх побратимів. В самому процесі лікування неможливо, щоб витягнула якась одна сторона, або десь твоє бажання, або там бажання лікарів. Да, у мене є хвороби, які вже не ви-, не вилікуються. Але з ними можна навчитись жити. <laughs> Колись, якщо до того моменту я не буду сивий і немічний, і заживуть десь мої болячки, то я надіюся, що одягнути обладунок, тому що в обладунку це незабутні емоції.